Мне без тебя не в кайф. Вся эта beautiful life. Без тебя, без тебя.
Так, е, вітаю знову на каналі EliteTrader-B O. Продовжуємо нашу торгівлю. Бачимо, пара євро-долара, як у нас обвалилася дуже сильно. Тобто пробили, пробили цей рівень максимальних об'ємів і пішли вниз. Що ж тепер? Е, тепер все-таки я очікую, що ціна підійде до цього рівня. Все-таки повинна дійти, можливо, обновити цей рівень. І вже там будемо дивитися, як буде себе вести ціна. В зв'язку з цим, розраховуючи на те, що тренд зараз вже локальний цей вниз, і очікую, що ціна впаде десь, десь сюди. В зв'язку з цим відкрив позицію до кінця п'яти хвилинки на низ. На низ поки що в мінусі наша позиція. Відкрив я десь, десь приблизно в цьому районі. Ну, так як тут от також є у нас зона підвищених горизонтальних об'ємів, то я розраховую, що ціна, дійшовши сюди, все-таки далі піде вниз по цьому тренду. Ну, зараз будемо дивитися. Поки що в мінусі наша позиція. Ну, це ми зараз працюємо, нагадаю, по парі євро-долар, таймфрейм п'ять хвилин. Використовуємо тільки технічний аналіз. Підготуємо позицію, це суму для перекриття, так як однозначно, що наша позиція вже, бачу, буде закриватися все-таки в мінус. Ох, як крепко вверх роз... пішло. Ну, не думаю, не думаю, що так без відкату, без нічого вона полетить вверх. Якийсь елементарний такий корекція вниз по цьому тренду має бути, тому Тому перекриваю ще на п'ять хвилин вниз взяв. І зараз будемо дивитися тут, я кажу, ми дійшли до цієї зони підвищених об'ємів. Повинні по логіці, по цьому тренду від цієї зони об'ємів піти от сюди мінімум. Якщо ж далі піде вверх, у нас ось тут іще є зона підвищених об'ємів, де можна також буде перекритися додатково. Чекаємо, спостерігаємо до завершення п'яти хвилинки.
Ти знаєш, як я тебе люблю. Я п'яний від твоєї любові, я п'яний, серце поранене твоєю любов'ю я. О, я п'яний від твоєї любові, я п'яний, серце поранене твоєю любов'ю я. Щасливі дні з тобою, як діти, пам'ять гріла нашу любов. Ти засинаєш в моїх обіймах, ні, це не сон, це не сон, ти знаєш, як я тебе люблю. Я п'яний від твоєї любові, я п'яний, серце поранене твоєю любов'ю я. О, я п'яний від твоєї любові, я п'яний, серце поранене твоєю любов'ю я. Я п'яний від твоєї любові, я п'яний, серце поранене твоєю любов'ю я. О, я п'яний від твоєї любові, я п'яний, серце поранене твоєю любов'ю я.
The Guardians of the Galaxy have no place in my world.
Kiss your mom with that face?
Oh, no. Some corners of the universe consider him God.
It's a face-off. Well, I guess we'll die trying. I decided die trying ain't our thing no more. Ha!
Guardians of the Galaxy Volume three. Get tickets now.
I didn't want to get up. I didn't want to eat.
Sorry. Over fifty years of living with pain.
I was told it was just wear and tear.
Or maybe it's in your head.
No one was listening. They just looked at me and assumed I was an overly dramatic woman.
Nurofen is committed to help close the gender pain gap with new research and more training for doctors and pharmacists. See my pain, Nurofen.
Ми будем вічно кохати, вічна любов і вічні ми, від щастя будем кружляти.
Так, бачимо, що все-таки ціна ще йде вверх, тому підготували суму для перекриття і відкриваємо ще раз позицію вниз на п'ять хвилин. Ну, поки, поки все зберігається, як і говорив, дійшли все-таки до, ну, майже дійшли до наступної зони супротиву, майже дійшли. Можливо, в межах цієї п'ятихвилинки можемо ще вище вискочити, але все-таки очікую вниз. Тренд локальний вниз. Не думаю, що без відкату так полетимо вверх. Тож очікую десь в межах цієї, цього рівня ціну сюди. Ну, нам головне, в принципі, щоб одна п'ятихвилинка закрилася червоною свічкою, буловою.
Ой, вибачаюсь, медвежою. От. І цього нам буде достатньо, щоб закрилась наша позиція в плюс. А далі вже, в принципі, по ситуації спостерігати. Ну, чекаємо, чекаємо до закриття п'яти хвилинки.
Вона моя любов, навіки разом буде.
Не хвилюємось ми в своєму аналізі, якщо впевнені, то нам немає чого хвилюватися. Просто очікуємо до закриття і далі дивимось по ситуації.
І закипає, вона моя любов. І закипає кров, і закипає, ти потрібна, ти потрібна мені. З тобою хоч на край землі, потрібна як небо. Тільки мені ти потрібна мені. З тобою хоч на край землі, потрібна як небо. Тільки мені. Відшукаю я серед тисячі очі твої я знайду вночі. Манить мене неземна краса твоя, все віддаю, тільки ти моя. Ти тільки моя, ти в мене одна така, ти тільки любов, ти любов моя. Ти тільки моя, ти в мене одна така, ти тільки любов, ти любов моя. Ніжність губ твоїх не забуду я, пристрасть в очах покорений я. Манить мене неземна краса твоя, все віддаю, тільки ти моя. Ти тільки моя, Ти в мене одна така, ти тільки любов, ти любов моя, ти тільки моя, ти в мене одна така, ти тільки любов, ти любов моя.
Так, у нас залишається тридцять секунд до закриття нашої позиції. Бачимо, що все йде нормально по нашому сценарію. Впевнено, позиція йде в плюс. Думаю, що вже закриється все-таки в плюс. Так що, якщо є своя стратегія, ми її чітко дотримуємося, бачимо, отримали плюс. Якщо не порушувати свою стратегію, є загальне розуміння ринку, тому результат не заставить себе чекати. Тому бажаю всім стабільності, стабільного росту, стабільних фінансових здобутків, наростаючих фінансових здобутків, розвиватися, взнавати, дізнаватися нового, розвиватися в своїй сфері як фахівець, тому що ринок також на місці не стоїть, ринок змінюється постійно, треба пристосовуватися, треба коригувати свою стратегію, не стояти на місці, дивитися на всі зміни, які відбуваються на ринку. І ну, маємо гнучко, гнучко торгувати, ну, не, ніяка, скажімо так, математичні моделі такі стабільні, ну, вони не будуть довго працювати постійно. Тому тут все залежить від особистих навиків, від розуміння ринку.
Мне без тебя не в кайф.
Всім успіхів і кращого ринку.
Вся эта beautiful life. Без тебя, без тебя. В сердце моем печаль.